Цього тижня погода на Хмельниччині буде мінливою. Температура повітря поступово підвищуватиметься і на вихідні сягне позначки плюс 21. Водночас місцями очікуються невеликі дощі. Зокрема, у вівторок, 27 вересня, весь день буде хмарним, по обіді ймовірні дощі, які до вечора завершаться. Температура повітря протягом доби плюс 11, плюс 13. У середу, 28 вересня, дрібний дощ можливий у першій половині дня. Пізніше небо проясниться. Вночі температура повітря буде на рівні плюс 9, плюс 10, вдень 14-16 градусів тепла. У четвер, 29 вересня, небо знову захмариться, а ввечері може прийти дрібний дощ. Нічна температура повітря складатиме 9-10 градусів вище нуля. Вдень потепліє до 14-16 з позначкою плюс. П'ятниця 30 вересня буде ясною та теплою. Вночі стовпчик термометра коливатиметься на позначках плюс 12, плюс 14. Вдень повітря прогріється до 19-21 градуса тепла. У суботу 1 жовтня тепло збережеться, але прийдуть дощі. Дрібні опади йтимуть вночі, до ранку вони припиняться. Весь день буде хмарним, а під вечір знову очікуються опади. Вночі плюс 14, плюс 15, вдень плюс 19, плюс 20. Останній день тижня 2 жовтня мине без суттєвих опадів, прогнозують мінливу хмарність. Температура повітря в неділю піде на спад. Вночі плюс 12, плюс 15, вдень плюс 14, плюс 16. Підписуйтеся на наш канал та не скупіться поставити лайк.